Добрий вечір з Франції, з регіону Альзас. Хочу сказати, що зараз погода балує нас, літо повернулося, ніби ненадовго, і так само, як тепло на вулиці, жарко, я б сказала, в медіапросторі французькому є багато подій, новин, якими хочеться з вами поділитися, і пропоную перейти до їх обговорення. Отже, цей рік у Франції дійсно видався дуже багатим на змагання. десятого-п'ятнадцятого вересня у Ліоні відбувся сорок сьомий всесвітній конкурс навичок WorldSkills. Учасники приїхали з усього світу. Змагання відбувалися в таких сферах, як будівельні технології, соціальні послуги, технологія виробництва, інформація, мистецтво, мода, а також транспорт та логістика. Ми не перестаємо пишатися, адже після закінчення Олімпійських ігор настав час для WorldSkills у Ліоні. Вітаємо всіх учасників змагань. Саме так прокоментував цю подію глава держави Еммануель Макрон. І дванадцятого вересня відсвяткували вісімдесяту річницю з дня визволення міста Гавр. Обриси міста змінюються, але пам'ять залишається. Місто Гавр було визволене Францією вісімдесят років назад і змогло постати з попелу саме завдяки французам, які об'єдналися в небезпеці і в тіні руху опору задля того, щоб разом відбудувати це місто. Саме такі слова знайшов Еммануель Макрон для святкування цієї річниці. І Олімпіада ніяк не залишає все ж медіапростір Франції. З'являються нові і нові події, пов'язані з іграми. Але в цю суботу, чотирнадцятого вересня, нарешті була поставлена вже крапка в низці цих подій. Адже в Парижі близько трьохсот олімпійців і паралімпійців пройшлися парадом Єлисейськими полями для того, щоб завершити Олімпійські ігри і привітати всіх глядачів. А їх було, за словами видання Ле Фігаро, близько сімдесяти тисяч. І також Патруй де Франс, це національна французька пілотажна група, пролетіла над Парижем, над його тріумфальною аркою для того, щоб вже востаннє привітати всіх спортсменів-медалістів. І є нова е, подія, нове свято у Франції очікується, тому що Еммануель Макрон, він хоче заснувати чотирнадцятого вересня Національний день спорту. Ми повинні об'єднатися навколо народного спортивного фестивалю, який відбуватиметься в спеціальних спортивних комплексах, у школах та й навіть на вулицях, абсолютно у всіх регіонах Франції, містах та селах, висловив свою ідею президент Франції. І таким чином щорічне святкування Національного дня спорту буде збігатися з датою проведення параду чемпіонів, який відбувся в Парижі цієї суботи, чотирнадцятого вересня.
І також є новини в політичному житті французькому. Стало відомо, що колишній французький міністр, а також колишній член Єврокомісії Тьєррі Бретон оголосив, що негайно йде у відставку через деякі розбіжності з президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Відомо, що відносини у них вже давно були напружені, адже месьє Бретон ще навесні очолив повстання в брюссельській виконавчій владі, яке поставило під сумнів стиль управління президентки Єврокомісії. В свою чергу Еммануель Макрон вже запропонував посаду єврокомісара міністру закордонних справ, який іде у відставку, його звуть Стефан Сежурне, і президент наголосив, що робота єврокомісара полягає в тому, щоб зосереджуватися на питаннях технологічного та промислового суверенітету, а також європейської конкурентоспроможності. І цікавою є заява французької націоналістичної праворадикальної партії «Національний фронт». Вони заявили, що запропонують скасувати пенсійну реформу. Я нагадаю, що пенсійна реформа передбачає підвищення пенсійного віку, з нею не згодні дуже багато французів. І саме через цю реформу країною промайнула хвиля жорстоких протестів, демонстрацій та мітингів. Як заявили у партії «Національний фронт», тридцять першого жовтня в їхній парламентській ніші на Національній асамблеї вони запропонують скасувати цю несправедливу реформу. Цитата. І повідомляє видання Ле Фігаро, що більше ніж половині французьких середніх та вищих шкіл відсутні вчителі, не вистачає принаймні одного вчителя. Софі Венетіте, генеральний секретар профспілки середньої та старшої школи Франції, сказала, що це опитування, воно лише підтверджує те, що вже давно підозрювали, що на початку навчального року у школах немає вчителя. І що криза найму, вона глибоко вкорінена і потрібно робити якісь швидкі термінові рухи з цього приводу, а не такі маніпуляції, якими займається Міністерство освіти у Франції. Я хочу сказати з особистого досвіду, моя донька ходить зараз до третього класу у Франції, що такі проблеми з вчителями, вони дійсно є і переважно у маленьких селах. Наприклад, в ситуації з моєю дочкою третій, четвертий та п'ятий клас мають одного вчителя на всіх і навчаються в одному приміщенні. Також, наприклад, якщо вчитель захворів, то батьків просять лишити дитину вдома, тому що заміни для вчителя взагалі немає. Звісно, що французів таким не здивуєш, для них це вже не новинка, на відміну від українців, які проживають у Франції, адже уявити таку ситуацію, коли три класи мають лише одного вчителя в Україні, уявити важко.
І е, все ж в більших містах і в приватних школах, які платні, е, ситуації з вчителями, проблем з вчителями є менше, їх достатньо. І хочу нагадати, що для українців, які знайшли прихисток у Франції, навчання є абсолютно безкоштовним. І спеціально для глядачів Новини Лайв я завітала на французький ринок для того, щоб дати змогу порівняти ціни. Я хочу сказати, що це дійсно біопродукція, та, яку фермери самостійно вирощують в регіоні, тому ціни все ж вищі, ніж в простому пересічному супермаркеті. Отже, марше французькою – це ринок у мальовничому містечку Сульц. Що по цінах? Отже, сім євро за кілограм абрикосів, три сорок за яблука і п'ять двадцять за сливи. Саме такою є вартість біофруктів на французьких прилавках. три євро за кілограм картоплі, цибулі чи буряка і тринадцять за часник. дванадцять фермерських яєць буде коштувати п'ять євро, і в той же час за знижкою в магазині тих самих шість яєць можуть коштувати вже дешевше, всього один євро двадцять дев'ять центів. Домашній органічний мед за п'ятсот грамів потрібно буде віддати від восьми до тринадцяти євро. І перенесемося через дорогу від ринку, є також магазин біопродукції, але це вже більше як супермаркет. І тут можна за один євро п'ятдесят центів придбати сто грамів французького регіонального сиру Мюнстер, двадцять дев'ять євро буде коштувати кілограм телятини і п'ятнадцять євро кілограм свинини. І ту саму картоплю, яку на ринку можна придбати за сім євро за кілограм, в магазині можна придбати за один євро, вибачте, два євро двадцять дев'ять центів за два з половиною кілограми. Також хочу нагадати, що фінансова допомога для українців, які знайшли у Франції нову безпечну домівку і користуються тимчасовим захистом у Франції, становить триста шістнадцять євро на двох осіб на місяць. І також можна раз на місяць взяти, вибачте, на тиждень взяти безкоштовні продукти у асоціаціях, які називаються Resto du Cœur. Це в перекладі ресторан «Серце», це благодійна асоціація, яка заснована у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році для боротьби з бідністю. Тобто, якщо в людини є на те потреба, вона може прийти до такої асоціації і абсолютно безкоштовно взяти продукти харчування на тиждень. І на сьогодні в мене все. Спеціально для глядачів Новини Лайв я перебуваю у Франції і спостерігаю за тим, що ж важливого відбувається тут, в країні. Дякую всім за увагу і передаю слово вам, Діно.
Валерія, дякую тобі. Валерія Рождественська із Франції спеціально для мультимедійної платформи Новини Лайв.